Ви коли-небудь хотіли спробувати садівництво на піднятих грядках, але боялися, що вони можуть перегріватися? Це питання хвилює багатьох, і, чесно кажучи, я теж переживала з цього приводу, коли ми вирішили встановити підняті грядки біля будинку. Не переживайте. Підняті грядки дійсно тепліші, оскільки вони більше піддаються впливу сонця, ніж звичайний ґрунт. Але вони не стануть занадто гарячими для ваших рослин. Давайте розберемося, як правильно вирощувати рослини на піднятих грядках, а також поділимося своїми найкращими порадами для успішного садівництва. Переваги піднятих грядок. Підняті грядки – чудовий варіант, якщо у вас невеликий двір або переважно вимощений, багато бур'янів, занадто вологий ґрунт, проблеми з нахилами і присіданням. Хочеться красивий і акуратний город. Серед переваг кращий дренаж, швидкий прогрів ґрунту навесні і менше бур'янів. Деякі грядки роблять високими, наприклад, до рівня пояса. Наприклад, металеві грядки Birdies бувають різної висоти, включаючи високі моделі, до сімдесяти п'яти сантиметрів. Це особливо зручно для тих, у кого болить спина. Крім того, підняті грядки виглядають дуже естетично. Рослини акуратно розташовуються в своїх квадратах або прямокутниках, і весь город виглядає доглянуто. Чи перегріваються металеві грядки? Коли я встановлювала металеві грядки біля будинку, насамперед запитала себе, чи не будуть вони занадто гарячими. Коротка відповідь – ні. Я живу не на півдні, де температура зашкалює, але у нас буває спека за тридцять градусів. У мене маленькі діти, і я знала, що вони будуть чіпати грядки, копатися в землі або висмикувати морквину. У мене є три типи грядок – дерев'яні, з шлакоблоків і металеві. Дерев'яні нагріваються менше, але з металевими у мене взагалі не було проблем, насправді, вони мені подобаються найбільше. Єдине, що я помітила, краю грядки можуть бути трохи тепліше, ніж ґрунт всередині. Але земля чудово поглинає тепло, і мої рослини почуваються чудово. Вони не просто ростуть, вони процвітають. У спекотний день метал може бути теплим на дотик, але не обпалює. Те саме стосується грядок із шлакоблоків. Ні я, ні діти жодного разу не обпеклися. Поради для успішного вирощування. Якщо ви хочете заглибитися в тему піднятих грядок, важливо правильно вибрати рослини, ґрунт і режим поливу. Порада один. Вибирайте відповідні рослини. Оскільки грядки підняті, вони краще дренуються і швидше прогріваються. Значить, в теплому кліматі потрібно садити те, що любить тепло і сонце. Рослини, які люблять спеку і сонце.
Вибирайте теплолюбні рослини. Для квітників відмінно підійдуть майорці, целозии, жоржини, чорнобривці, лантана і канни. З овочів і зелені садять помідори, перець, базилік, лаванду, чебрець і орегано. Уявіть, що грядка – це великий горщик. Якщо рослина добре росте в контейнері на сонці, то й в піднятій грядці буде відмінно себе почувати. Коренеплід. Коренеплоди відмінно ростуть в піднятих грядках, тому що ґрунт там пухка і родюча. Раніше у мене не виходило вирощувати моркву і картоплю у важкій глинистому ґрунті. Але в грядках вони ростуть прекрасно, ніяких кривих морквин і дрібної картоплі. Рослини, яким потрібен хороший дренаж. Деякі рослини не переносять перезволоження. Наприклад, жоржини, анемони та тюльпани можуть просто загнити у звичайному ґрунті. На піднятих грядках з хорошим дренажем вони почуваються набагато краще. Холодостійкі рослини. Підняті грядки швидше прогріваються навесні, тому в них можна раніше садити холодостійкі культури – салат, шпинат, броколі, брюссельську капусту. Деякі навіть вирощують зелень взимку, накриваючи грядки покривним матеріалом. Уявіть свіжий шпинат на Різдво. Порада два. Вибирайте правильний ґрунт. Є багато думок про те, який ґрунт використовувати. Коли я робила свою першу грядку, просто змішала універсальний ґрунт з кокосовим волокном. Результат. Рослини росли, але якось мляво. Справа в тому, що торф і кокосове волокно самі по собі не містять поживних речовин. Тому в магазинний ґрунт зазвичай додають добрива. Зараз я засипаю грядки компостом, і рослини просто шикарні. Ми купуємо його оптом, а також використовуємо власний компост з курячого посліду. Компост – це розкладені рослинні залишки, які збагачують ґрунт. Головне брати його у перевіреного постачальника, щоб він був повністю готовий і не спалив рослини. Деякі змішують його зі звичайною землею, особливо на дні грядки. У ґрунті теж є корисні речовини. Якщо не хочете морочитися, можна купити готовий ґрунт для грядок. Ще можна додавати листя, солому, траву, варіантів багато. Головне не засипати грядку звичайною землею з городу. Це гарантовано призведе до бур'янів, а ґрунт швидко ущільниться. Якщо грядка висока, наприклад, сімдесят п'ять сантиметрів, можна заповнити низ колодами, листям або неперегнівшим компостом, щоб заощадити на ґрунті. Порада три. Правильний полив.
Підняті грядки сохнуть швидше, ніж звичайний город, тому поливати їх потрібно частіше, особливо влітку. Я поливаю свої вручну, вони невеликі і поруч з будинком. Але якщо грядки великі, можна встановити крапельний полив або сочаться шланги. Можна навіть поставити таймер, і система буде поливати сама. Порада чотири. Чому металеві грядки краще? Я пробував грядки з шлакоблоків, дерева та металу, і металеві виявилися найкращими. Ось чому. Стійкість до гниття. Дерево, навіть стійкі породи на зразок кедра, з часом руйнується. Метал же служить десятиліттями. Естетика. Металеві грядки виглядають акуратно і сучасно. У Birdies, наприклад, є вибір кольорів – сірий, зелений, бежевий. Безпека. Раніше існували побоювання щодо хімікатів у обробленій деревині. Зараз це менш критично, але багато хто все одно воліють метал. Менше бур'янів. У шлакоблоках і дерев'яних грядках щілини швидко заростають бур'янами. Металеві щільно прилягають, і бур'янів майже немає. Укладення. Підняті грядки – це відмінний дренаж, менше бур'янів і зручність у догляді. Чи перегріваються вони? Ні, металеві грядки не шкодять рослинам, навпаки, багато культур ростуть в них просто чудово. Головне – правильно вибрати рослини, ґрунт і режим поливу. Встановлення піднятих грядок може стати одним з найкращих рішень для вашого городу. Принаймні, для мене так і було.